Усім привіт! Сьогодні у нас буде відеоогляд, розпаковка і тест ось такої водяночки. Це в нас Arctic Liquid Freezer 2 280. Скажімо так, зразу почну з того, що означає 280. 280 це означає, що у нас два вентилятора по 140 мм. Зразу що можемо побачити, термопаста MX5, тобто вона має бути в комплекті, досить непогано. А я, до речі, прикупив нещодавно собі MX6. Ну, я думаю, не буду міняти MX6 на MX5, ну раз подивимося, що в комплекті. У нас оновлена, скажімо так, версія. Це 1700 сокет під Intel і навіть під AM5 у нас тепер є в даній водянці. 6 років гарантії. Так, тут більше на коробочці, в принципі, нічого цікавого такого немає. Ну, тут є інформація. Ще, ну, в принципі, вона ладно, нічого цікавого. Давайте її розпаковуємо. Замовляв я на розетці, і там зі знижкою зараз в 5% вона вийшла 3500 там з копійками. Так, що ми зразу бачимо? Так, сама водяночка, це в нас помпа, комплектик. Ось така всередині у нас коробочка. Так, ну це у нас кріплення. До речі, мені інтересно, що вона кріпиться. Ні, то напевно треба буде. Ох, AMD, бачу AMD кріплення ось всередині. Intel, коротше, дофіга всякого. Ось так, є у нас паста MX5 в комплекті. Так, окей. Відкладаємо це на бік. Так, дістаємо. Так, як правильно дістається? Ага. А, воно зразу закручене все. Ля, оце зручно. Оце реально зручно. Тобто тут вентилятори зразу є. Так, відкладаємо. Ох, бляха, вона, я вам йо, пересипе. Але вона габаритна, порівняно, я покажу, на що я міняю одну водянку, скажімо так, на іншу. Ось так акуратно розпаковується. Ось так. І дістається у нас помпа. Так, знімаємо кульочок з помпи. Так, у нас тут така, як це правильно? Так, у нас тут такий захисний кожух. Здається, він всюди. Та, в принципі, нормальний, він ніякої то функції, як декоративно, в принципі, скажімо так, не робить. Ось така у нас помпа. Чесно кажучи, вроді би водянка позиціонується. Ну, вона не є бюджетна, тобто там за 2, 2500, 800, тобто це вже більш такий серйозніший апарат, тобто 3500, ну так то він 3700, тобто, але щось береш в руку помпу, воно пластик, ну, типу, дешманський, от реально, типу, виглядає дешево. Є один такий невеликий плюс, тут у нас ось такий маленький вентилятор, він, типу, обдуває ВРМ, получається, процесора. Чесно кажучи, наскільки воно ефективно, ну, я поняття не маю.
Так, що тут? Просто чотирьохпіновий коннектор помпи. Тобто у нас підключається одним коннектором помпа, я так зрозумів. Так, зараз, секундочку, а вентилятори у нас. Ну. Ох, бляха. Так, ні, є. Так, секунду. Так, інтересно. Це у нас все під один коннектор воно підключено, виходить. О, це, блін, дуже цікаве рішення. Інтересно, як воно буде регулювати, скажімо так, обороти, здається, від температури від помпи. Що ж, одним словом дивимося, блін, радіатор реально велетенський, його навіть так тримати незручно одною рукою. І ось таких два велетенських вентилятора на 140 мм. Так, і у нас вентилятори, вони зразу під'єднані через ось такий перехідник. До речі, тут я бачу, тут один пін трошечки випав. Так, і апгрейд я роблю замість ось такої. Це у нас 240 водянка, скажімо так, дешманська від GameMax, там Ice. Одним словом, я покажу ось тут зараз, ви побачите, як правильно вона називається. Купляв я її десь місяців 4 тому. Ну, одним словом, з Ryzen 7 5800X, ви бачите, як вона справлялася, тобто.
5 minutes later.
І так, тест у нас запущений, пройшло 5 хвилин часу, і що можемо бачити? По ЦПУ у нас максимальна температура 79, ЦПУ діод і ЦПУ пакет, не знаю, що це, чесно кажучи, означає, так само 90 градусів. Ну, в загальному, в принципі, нам треба орієнтуватися просто по ЦПУ. У нас 79, а ЦПУ діод це вроді би датчик, який розташований прямо на кристалі процесора. Здається, це є температура на кристалі процесора, а вище це в нас на самій верхній кришці. Ну, одним словом, у нас 79-90, тротлінгу немає, тобто, в принципі, проц працює досить нормально. Біля 80 градусів, по інших та показниках видає 90 градусів. В іграх близько 70, в іграх близько від 70 до 78, скажімо так, залежно від навантаження. Але я ще робив недавно апгрейд, я замість тут в комплекті йдуть два вентилятори ARGB, тобто з підсвіткою, я їх синхронізував зі своїм корпусом, і вона світилася різними кольорами. Я мав ось такий вентилятор, це чи це, чи це, я колись купляв Deepcool собі до кулера одного і думаю, прикупив ще один вентилятор і поставив замість двох тих ARGB, ну, скажімо, ситуація змінилась абсолютно ніяк. Тобто по температурах це абсолютно ніяк, ну, не змінило ситуацію, дані вентилятори. Так, відставив я на бік наш GameMax і давайте просто рівняємо. Опа!
<laughs> Різниця, скажімо так, між двома водянками 240 і 280 Arctic. Ну, як бачимо, скажімо так, навіть на око придивитись, тобто від Arctic водянка прям таки в рази виглядає більшою. Навіть якщо просто зрівняти сам радіатор, скажімо, цей майже в два рази більший, ніж ось цей. Єдине, що я не можу зрозуміти, в комплекті з Arctic немає жодної інструкції, тобто як водянку складати. У нас що? Просто в пакетику йде, ось пише AMD і на тому все. Абсолютно більше нічого. Далі йдуть у нас детальки. От backplate, це від старої водянки. І куча всяких штучок. Тобто ось запчастинки. І, до речі, вони такої якості, ну, вони гнуться. Тобто страшно, щоб їх часом там не зігнути. І всяких от якихось резиночок різних, купа всякого. І, чесно кажучи, куди що воно вставляється, я поняття жодного не маю. Зараз буду якось, скажімо так, розбиратися. Так, от наша термопаста MX5 0,8 грам. Не знаю, яку я термопасту буду використовувати, тому що я маю ось свою таку, це в нас Thermal Right, це в нас модель CFX 2 грами я купляв, і вона, скажімо, хороша в тому, що у неї теплопакет йде там 12 Вт на метр Кельвіна. Одним словом, це є досить таки хороша термопаста. І так, щойно я, скажімо так, почав сваритися, чому немає ніякої, скажімо так, документації, як збирати. І тут такий, опа, дивлюсь на коробки, і у нас є онлайн-мануал. Ну, я його наразі показати не зможу, але тут є зразу відеогайд, інсталяція. Ну, зараз, скажімо так, відсканую і подивлюся, що там, як там. Так, та перейшовши за посиланням з QR-коду, скажімо так, не відкривалося. Зайшов на офіційний сайт, знайшов там, і що таке, чому це я показую? Тому що подивіться, що там є 7 ревізій взагалі даної водянки. І у нас ось ревізія 7, тобто у нас найсвіжіша версія даної водяночки. Як це все встановлюється, в принципі, на платформу AMD дуже просто. На офіційному сайті там все просто і ясно показано, тобто проблем зі встановленням абсолютно жодних немає. Фух, сижу, короче, з водянкою і парюся. Блін, все склав, в принципі, реально легко. Тільки що залишається? Прикрутити, блін, самий радіатор до корпуса. В комплекті даються 8 ось таких, скажімо, болтиків і ось такі шайбочки. Тільки прикол в тому, що ось цей болтик, він ніяк ось сюди в радіатор не влазить. Взяв від старої водянки, теж не влазить. В стару водянку, що цей, що цей спокійно закручується, а сюди воно абсолютно не хоче. Буду пробувати, знаю, сильніше затягувати, бо я вже тут пробував. Трошки на і от фарбу тут здер, але, блін, ну ніфіга не лізить. Ох, це, блін, сама дебільна фігня на даний момент при встановленні. Так, ось просто покажу, як це виглядає. Ось Наш болтик, шурупчик. Ми вставляємо його от в різьбу і все. Ну. Він ніяк не хоче туди вкручуватись. Від слова зовсім. Навіть от я його сильніше прижимаю. О, прокрутився легенько і все, і зіскокнув. Тільки фарба, скажімо так, злізла. Блін, це просто треш якийсь. Треба. Опа, ага. О, а ну-ка. Фух, вообще капець. От тупо просто стирається фарба, я думаю, це дуже видно. Капець, просто вони словом, ладно, буду якось пробувати затягувати. Фух, прийшлося ще бігти до машини, брати нормальні інструменти, бо щось тим абсолютно не можу нічого закрутити. І кіт сидить, наблюдає. Юна! Юна! Скажи привіт підписникам, алло. Не хоче, ладно. Продовжуємо. І так, тільки тоді, коли взяв, скажімо так, нормальний інструмент, то все пішло набагато простіше, в принципі, все вкрутив, можна сказати, без проблем, все, ну, але сили так трошечки прикласти потрібно. І яка вийшла незадачка, не знаю, це, здається, таки, як то можна сказати, провтик в даному корпусі, тобто ось тут в нас ще одне кріплення є на водянку, ось тут і тут, але воно просто співпадає з корпусом, отут, скажімо так, просто дві заглушки, і тут ніяк не вкрутиш, тобто у нас кріпиться тільки на 6 болтиках, а повинно на 8. Ще тут і тут має два болтика вкрутитись, але банально нема куди. Водянку посунути більше на, наприклад, в цю сторону вправо, туди нема як, тому що тут мішають вже вентилятори. Ну, а сюди я максимально вліво, скажімо так, посунув. Тому не знаю, ось такий <laughs> провтик в даному корпусі, але в принципі, ладно, воно ні на що впливати не буде. Водянка і так закріплена максимально міцно. І так, водянка повністю готова, скажімо, все зібрав, докомплектував. Підключав я, до речі, помпу. В мене на материнській платі спеціально від Asus є така штука AI Pump, тобто спеціальний чотирьохпіновий коннектор, куди підключати спеціальну водянку. Якщо, наприклад, у когось немає такої штуки, то просто підключаємо звичайний CPU-коннектор, скажімо так, для звичайного кулера, туди коннектор від помпи, і все буде окей.
Ну що ж, водяночка встановлена, зайшов я зразу в Аїду і зараз стартуємо тест, чекаємо 5 хвилин і дивимося на результати. І так, пройшло у нас рівно 5 хвилин тесту, і, чесно кажучи, показники мене не зовсім то особо тішать, скажімо так, у нас температура ЦПУ знизилась на 4, скажімо, 5 градусів. Максимум було 76, а от зараз 75, ну так, 74, 75 час від часу. А ЦПУ діод і оцей пакет у нас 88-87 проти 90 на GameMax. Так, що би, скажімо, я не пробував робити, в принципі, результат однаковий, та як є 76-74 плюс-мінус градуса, тобто різниця хай буде, давайте заокруглим, різниці 5 градусів порівняно з дешманською моєю GameMax, оця Ice Bjork, чи як правильно, тобто вона коштує зараз 2091 гривня. Ну, а ось ця 3700. Ну, правда, мінус 5%, то я за неї заплатив 3500. Тобто різниця, скажімо так, хай буде в 1500 гривень. Майже як ще одна така водянка коштує, а різниця в пару градусів. Для мене це дуже-дуже-дуже таке дивно виходить. Я не знаю, можливо, там моя термопаста щось не то. Можливо, я систему знімлю помпу і поставлю, можливо, цю MX5 пасту. Ну, це вже буду займатися таки завтра.
The next day.
І так, знявши помпу, бачимо, що в принципі у нас хороший таки відбиток термопасти, і як бачимо на процесорі, в принципі, так само, ну, хороший відбиток. Єдине, що мінус, то що, ну, в принципі, це не критично, одна края, тобто у нас попадає термопаста, скажімо так, на болтик. Але так, в загальному площадка є досить таки хорошою, відбиток в нас є класним. І що ж, давайте таки спробуємо комплектну термопаста, яка йшла з водянкою, а саме ось так, як показував, цей Arctic MX5. І так, запустив тест з термопастою Arctic MX5. І як бачимо, в принципі, температури, можна сказати, такі ж самі, правда, зараз не пройшло, так скажемо так, 5 хвилин, але можна плюс-мінус сказати, що температури такі ж самі будуть, тобто помпа у нас ЦПУ 1640, тобто та як на тамтій термопасті, все окей. Ну тут я бачу на кілька градусів таки температура буде вища, можливо, Це погрішність, я не знаю, там 1-2 градуси, ну це, скажімо таке, воно абсолютно ні на що не впливає. Тобто у нас термопаста MX5, яка є дешевшою за цю, що, скажімо, Thermalright, ну, не знаю, різниці, скажімо так, по суті немає. І так, що можу сказати за дану водянку? Фу, чесно кажучи, я очікував результат такий якийсь кращий, тобто порівняно з дешманською GameMax, яка може стати в два рази менша від Arctic, температура, ну, невелика, тобто близько там, ну, за кулем хай буде 5 градусів. Ну, ціна, скажімо так, на 1500 Arctic є дорожчою. І виходить, що тут 140-ві вентилятори, велетенський радіатор, і різниця всього-навсього в 5 градусів. Ну, не знаю, чесно кажучи, просто якщо би я не мав би з чим порівнювати, можливо, я би сказав, що типу, о, 75 градусів, типу, там в стрес-тесті, це типу, ну, взагалі супер, окей. В іграх такої температури, відповідно, не буде, але, ну, все рівно. Тобто, я думав, що хоча б температура градусів так 8, можливо, 10. Ну, я очікував, можливо, це просто мої завишені очікування, не знаю. Скажімо так, но в загальному, ну, в принципі, хай буде. Я думаю, що все рівно ця водянка буде ліпша, з кращою термопастою, ще там кілька градусів впаде, в принципі, тільки я не знаю куди. Краще яку термопасту, скажімо, вже намащувати, якщо там теплопровідність у тій Thermalright 12 там з копійками, блін, куди далі? Ні, є там і 13, і 14, але я, ну, там 1 градус, плюс і термопаста коштує там під 400 гривень, ну, не знаю, чи є в тому смисл. Ну, якщо в загальному просто оцінювати саму водянку, водянка є хороша. Так як вже сказав, великий радіатор, 140-ві вентилятори, підключається всього-навсього одним конектором. Прикольна штука, маленький вентилятор, це який показував, тобто обдуває ВРМ зону, ну, досить так прикольно. В 3500 вона коштує, скажімо так, полюбе, бо там до 3500 йдуть водянки всі 240-ві. Ну, я теж не знаю, там, чи вони кращі, чи вони гірші, але я, тобто, як вибирав водянку, розраховував, щоб взяти саме 280, бо мій корпус підтримує максимум 280. Не можу сказати, що я прям кайф, якийсь задоволений покупкою, але, ну, цілком добре. Добре, що хоча б показник на 5 градусів. Можливо, це є нормально, так як, в принципі, Проц 5800X він не є холодний, ну, скажімо, ну, коротше, якось так я очікував кращого, але, в принципі, як є. Що ж, всім дякую за активність, за перегляди, буду вдячний за підписки, зустрінемося в наступних відео. Усім па-па!